Здоровенькі були. Нас всі чекають. Тому що ми зараз що? Ми йдемо вечеряти. Так, це наші білефельдери. Індики, ви бачили, переїхали. Білефельдери лишилися самі. Живуть вони в окремій клітці. Такі вже курочки досить непогані, великі. Але як ми бачимо, є більші, є менші. Все ж таки, е, десь мені, напевно, попадало по кольору і яйця наших українських курочок. Ну нічого. Побачимо, які вони далі виростуть. Хоча ця велика більш жовтолаба, я пам'ятаю минулого року, то ті, що були з Німеччини, мали такі от чуть-чуть, ну, не дуже жов-, жовті лапки, а українці мали жовтіші, так як ця курочка. Але бачимо, що вона серед них сама найбільша. Так, що ми даємо вечеряти? Тут наш комбікорм, варена гречка. Я зібрав гречку, гречку я не відвіз, не переробив, тобто вона в нас в мішках стоїть. Чекаю кращої, кращої ситуації, тому що не було кому відвезти, і щоб даремно вона не пропадала, ми беремо і вигодовуємо її птиці. По чуть-чуть. Е, гречка нечищена, таке, що видно, такі темні, е, варений ячмінь, тому що вони ячмінь сирий не дуже хочуть їсти. І вже появилися в нас кабачки, тертий кабачок. Ось таку кашу ми вимішуємо, потім додаю багато нашого комбікорму, вимішую, і таку мішанку ми даємо їм їсти. Так, погнали! Понакидували ми вже всім їсти, але бачимо, що вони не поз'їдали ще навіть мелений комбікорм. У нас зараз спека, спека теж страшенна. Е, були дощі, а потім почало дуже шкварити, і шкварити так не на жарт. Правильно, там е, яйценосність курей у спеку впала, і впала досить суттєво. Е, коли знімлю відео, я там записую кожен місяці, я собі ставлю галочки, коли хто нісся, скільки. Потім вам покажемо, буде окреме відео, так як я вже раз робив, а так ми зробимо якийсь там за певний період, підрахуємо яйценосність наших курочок. Е, наші легорни гамають, вредні трохи, бо їсти не хочуть. Ну, то, в принципі, вся птиця, ось бачите, як вони розсипають. Але коли там, допустимо, не прийти, то вони виїдають все, якщо їм добре не дати. Що ми ще маємо? Тут ми перенесли наших курчат, амроксів і два каченятка. Пити мають, їсти мають, трошки кліточка затісненька їм, бо вони вже у нас підросли, але поки мусить тулитися так, потім ми їх переселимо за пару днів. На вулицю їх випустити ще годі, тому що старі кури їх кусають. Тому мусять бути тут, потім ми їх переселимо в інше місце і зробимо їм вольєр. Так, дав я їм їсти то, що всім старим курям, але ми їм робимо зовсім інакшу мішанку. Тут є у нас інший комбікорм, тут у нас є сир, і теж проварене зерно, але більше я їм даю якихось таких лігумінів, як я кажу, і плюс свіжа зелена трава і кропива.
Каченятам сиротам минув місяць і тиждень рівно. То їм скільки? П'ять тижнів. Ось вони пірячко, яке мають. Вони не сумують за мамою, бігають собі. Яблука, до речі, тут чуть як скажені. Індики, які тут жили, теж яблука товкли. Ось в них вола повні, вони завжди наїджені. Трошки втікають через сітку, ніхто їх не ображає, і вони собі добре поживають. За сіткою ми переселили наших легорнів. Трошки їм було там чи затісно, чи як. Вони коли були в хаті, то ж бачив я, що вони ростуть досить супер. Приїхали вони сюди, вони підросли тут, але не так гарно вони росли, як росли е, на балконі. На балконі вони, по-перше, завжди під руками, завжди їм давалося їсти. Тут в них трьохразове харчування, але даємо до відвалу, потім вони собі визбирують. Але ще факт того, що дощі були, було сиро, клітці, які вони жили, добре, напевно, не обробив, не вичистив, і вони все ж таки, я так думаю, що мали глисти, тому що деякі курчата були досить легкі. Ми їх проглистогонили, і я їм давав ще таблетки, ті, що індичатам. Боже, забув, як вони називаються. Потім згадаю, розкажу про них. Ну, хто дивився наше відео попереднє про індиків-загибликів, то я давав ті таблетки, і вони і давав також тим курчатам. Зараз вони у нас активні, ніби ростуть, зобики повні, апетит мають шикарний. Випускати їх на вулицю теж боюся, тому що я раз випустив, але кури за ними бігають. Тут їм більший вольєр, більше місця. Поки що вони ще поміщаються і розвернуться, то хай будуть тут, щоб краще підросли. Є ще, правда, тут одна курочка маленька, яка мені не дуже подобається. Я ще зараз їй пів таблеточки дам. Е, але котра з них я вже не бачу. По-моєму, ось ця. А ну йди сюди. Та, вона легенька, але бачимо, що вона вже активна. Але ой, зоби вже сьогодні набагато більше, ніж вчора. Ну, хоча все рівно ми ще їй сьогодні таблеточку дам. Всім їм я також дав по пів таблеточки. Тому що ця птиця для нас є дорога. Через це ми за нею, як то кажуть, пильнуємо і дбаємо. Тому що і що ми їх любимо, правильно. Так, там домелюється зерно, лапаємо поки світло, біжу, зараз ми ще раз до них повернемося. Давав я ті куриці і всім курчатам по пів таблетки метронідазол, то що індичатам, загибликам. Але зараз вони вже закінчилися, бачу, хотів ще раз дати. Нема, тож треба буде завтра сходити в аптеку і купити свіжих. Ось такі то наші курчатка. Зобики ніби повні, а цей інвалідик так і бігає. Не знаю, це курочка чи півник, але бігає так бідолашненьке на тих лапках.
Зараз вони поїдають кропиву і зелень. А, і три курчата в нас тут ще бігає цей. Мінорочки. Ну, забики є. А де ця маленька та курочка, що була? А ну йди сюди. Ну, бач, вона активна, значить, може відійде. Ще би їм таблеточку дати, ось водичка. Випили. Сьогодні я давав свіжу, випили досить багато. Тому що воно запах все ж таки дає. Бровермектином я пропоюю від глистів. Запах все рівно бутилка так набирає, що я мушу помити всі бутилки, бо вони не хочуть е, пити потім, так як спека, і воно набирає такого неприємного запаху. Сам розумію, що це їм не є дуже по феншую. Ось такі наші курчата. Всім гарного, мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті. А ми будемо йти з курчатами що? Спати.